Ми перемістилися до нашого сорту LNZ Протект. Коротко розкажу вам основні характеристики, а саме середньоранній сорт. <clears throat> Цим самим він придатний для вирощування, ще раз кажу, по всій території України, незалежно від регіону. Має саму високу посухостійкість і морозостійкість. Також він характеризується стійкістю до вилягання за рахунок своєї висоти під час вегетації. Рекомендована густота за класичної технології складає від 4 до 5,5 мільйонів на гектар. Також має <clears throat> високий коефіцієнт.